Березень. В Україні це чудова весняна пора, якій радіють і природа, і люди. Саме у ту березневу пору послав Всевишній нашому народові генія і національного пророка Тараса Шевченка. Господь Бог кожному народові дав якусь велетенську постать, котра була б його зорею, проявом його душі. У нашого народу такою постаттю є Тарас Шевченко, якого величають велетнем духа, українським Мойсеєм, пророком, батьком, кобзарем і багатьма іншими славетними іменами.
Щовесни, коли тануть сніги і на рясці просяє веселка, повні сил і живої снаги, ми вшановуєм пам'ять Шевченка. Просвітнику волі, великий титане, справдились думи пророчі твої. Прийми же данину любові і шани од вільних народів нової сім'ї.
Великою і святою була любов Шевченка до України, його непохитна віра і надія в її духовне, національне і соціальне відродження. Його візії про майбуття землі української були такі сильні і глибокі, що їх не зламали ані терор, ані заслання, ані поневіряння.
Не цурайтесь того слова, що мати співала, як малого повивала, з мамами розмовляла. Свою країну любіть, любіть її во время люте, в останню тяжку минуту, за нею Господа моліть.
Він був як полум'я. Його рядки, дзвінкі і небезпечні, наче криця, переживуть і жито, і пшеницю, і хліб, і сіль, і війни, і віки. Він був як полум'я. Свої слова легкі, як небо, сині, наче квіти, що ними тільки правду говорити, він в наші душі прагнув перелити.
Тяжко-важко в світі жити сироті без роду, нема куди прихилитись, хоч з гори та в воду. В того доля ходить полем, колоски збирає, а моя десь ледащиця за морем блукає.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто її має? Єсть на світі люди, сріблом злотом сяють, здається, панують, а долі не знають, ні долі, ні волі.
Така її доля, о Боже мій милий, за що ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту, за те, що так щиро вона полюбила козацькі її очі, прости сироту.
Тарас Шевченко – геній, мислитель, пророк. Людина незвичайної долі та незвичайного таланту, що здобула світову славу. Увібравши в себе душу народу, він підніс його духовну велич та красу на найвищі височі, чим збагатив увесь світ.
Схаменіться, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає. І на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій, серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пом'янути тихим словом. Не забудьте пом'янути не злим тихим словом.
Доля переслідувала його в житті та не зуміла перетворити золото його душі в іржу ненависті до людей, а віру в Бога у зневіру. Доля не шкодувала йому страждань, але й не пожаліла втіх, що били із здорового джерела життя. Найкращий і найцінніший скарб доля дала йому посмертно – невмирущу славу і всенародну любов. Тарас Шевченко наш, він для усіх століть.
Кобзарю, знов до тебе я приходжу, бо ти для мене совість і закон. Прости, що я дрібницями тривожу твій вічний і глибокий сон. А може, це не зовсім і дрібниця? Ти ж бачиш сам, які складні часи. Великі струси, перелом традицій, переосмислення краси.
Думи мої, думи мої, лихо мені з вами, на що стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої діти, вироста вас, догляда вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Попід тинню сиротами, а я тут загину. В Україну ідіть, діти, в нашу Україну. Попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве. Там найдете щиру правду, а може і славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Домовини, до віку ранимої, і нарешті ковтнути свободу. Над владиками світу встаю, не втішайтесь дарами світу. І я до вас промовляю, сини мої. Я прошу тебе, рідний народ, не проспіть Україну мою, не проспи Україну мою.